Топ образів на Маланку, які вже 100 років як в тренді. Маланка – головна героїня свята, символ хаосу перед новим початком. Зазвичай її грає хлопець у жіночому одязі і з макіяжем. Василь – наречений Маланки, символ родючості й сили природи. Ходить у вінку з поясом з часнику і цибулі. Чорт – підступний рогатий з хвостом і червоним обличчям. Уособлює первісне зло, яке висміюють і виганяють сміхом. Циган – веселий і галасливий символ свободи. Ходить з мішком, щось краде і продає, сміється і ворожить. Жандарм – охоронець порядку. Ганяє палицею чорта і цигана, але й сам не святий. Бере хабарі варениками і ковбасою. Дід і баба – це мудрість і завершення року. Носять дрантя, бурчать, але насправді добрі й щедрі. Коза – справжня драма-квін цього дійства. Спершу вона помирає, потім знов оживає. Цим обрядом закликають відродження природи і щедрі врожаї. Кого ще забула згадати? Напишіть, бо пам'ять вже зовсім не та.